Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – буквосполучення м'який знак О. Читання складів, слів, речень і тексту з вивченими літерами. Добір протилежних за значенням слів. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли навчатися, не лінитися, а трудитися. Працюємо старанно, слухаємо уважно. Робота з чистомовочкою. Послухайте, будь ласка, чистомовочку. Рійко, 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 біжить Андрійко. Рійка, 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 стоїть Марійка. Орінь, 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 дуже довгий корінь. Ріг, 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 упав з дерева горіх. Уря, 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 на дворі буря. Давайте спочатку прочитаємо чистомовочку разом повільно. Рійко, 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 біжить Андрійко. Рійка, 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 стоїть Марійка. Орінь, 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 дуже довгий корінь. Ріг, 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 упав з дерева горіх. Уря, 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 на дворі буря. А зараз я читаю кожен рядочок чистомовочки, а ви за мною його повторюєте. Рійко, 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 біжить Андрійко. Рійка, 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 стоїть Марійка. Орінь, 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 дуже довгий корінь. Ріг, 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 упав з дерева горіх. Уря, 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 На дворі буря. Так, молодці. Сьогодні на уроці читання ми будемо з вами читати слова з буквосполученням м'який знак О. Удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночок на сторінці двадцять четвертій нашого підручничка. Пізнайте і назвіть, які букви ми бачимо на малюнку. Букву м'який знак і букву О. Розкажіть, дітки, що вони роблять? Вони сидять на пеньочку і тримаються за руки, так? Побудуйте звуковий аналіз слова пеньок. Будь ласка, спочатку нам необхідно поділити слово на склади. Поклали ручку під підборіддя і говоримо це слово частинками. Пеньок. Скільки частин у слові? Дві частинки. Тобто це слово на два склади. Тепер визначаємо наголос у слові. Гукаємо слово. Пеньок. Який звук ми найчастіше, найбільше тягнемо? Звук О, він знаходиться у другому складі, тобто другий склад є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз кожної букви. Звук П. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук Е. Голосний не наголошений позначаємо кружечком. Далі звук Н. Чому Н? Тому що біля букви Н стоїть м'який знак, і він пом'якшує попередню приголосну, тобто Н. Звук Н. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук О. Голосний наголошений позначаємо кружечком. І останній звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Тепер подивіться, будь ласка, на вашу схемку, яку, ми, яку ви виклали перед собою, і на ту схемку, яка зображена на малюночку. Чи співпадають ці схемки? Так, співпадають. Добре. Дітки, який висновок ми можемо зробити? М'який знак пом'якшує попередній приголосний, а звук О чітко вимовляється. Подивіться, пеньок, пеньок. Якби не було ось цього м'якого знаку, в нас би вийшло слово пенок. А такого слова не існує, так? Є слово пеньок. Тобто м'який знак, стоячи біля букви О, дає нам пом'якшення попереднього приголосного і чітке вимовляння наступного звуку О.
Зараз ми, зараз ми з вами прочитаємо завдання, які приготувала нам читалочка. Будь ласка, послухайте буквосполучення, які зображені на першому малюнку. Со, сьо, но, ньо, ло, льо, то, тьо. Дітки, зверніть увагу, що однакового між цими буквосполученнями. І в першому стовпчику жовтенькому, і в зелененькому стовпчику є однакові букви, так? А що різного між цими буквосполученнями? Що в жовтому стовпчику ці буквосполучення вимовляються е, твердо, а в зеленому стовпчику там з'являється м'який знак, який пом'якшує попередній приголосний, і ці звуки вимовляються м'яко. Давайте разом зі мною прочитаємо їх ще раз. Со, сьо, но, ньо, ло, льо, то, тьо. Дивіться, перший склад звучить твердо, другий склад звучить м'яко. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ці склади самостійно. Наступне завдання, дітки, нам потрібно утворити і прочитати слова, а потім прочитати всі слова, в яких є або немає м'якого знаку. Послухайте уважно, які слова у нас утворюються, якщо ми прочитаємо їх за допомогою стрілочки. Сьомий, сьогодні. От уявіть, якщо б тут не було м'якого знаку, що б у нас вийшло? Сомий, сьогодні. Таких слів ми не знаємо, так? Таких слів не існує. Тому м'який знак пом'якшує попередній приголосний. Сьомий, сьогодні. Польовий, кольоровий, слон, сльози, сон, сьомий, дорога, бадьорий. Тобто, дивіться, ті склади, в яких немає м'якого знаку, вони читаються твердо. А ті склади, в яких є м'який знак, читаються м'яко. Давайте разом зі мною прочитаємо всі слова. Сьомий, сьогодні, польовий, кольоровий, слон, Сльози, сон, сьомий, дорога, бадьорий. Звертаємо увагу так на те, що однакові склади, якщо з'являється м'який знак, читаються по-різному. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте ці слова самостійно декілька разів. Не забувайте, дітки, там, де стоїть м'який знак, попередній приголосний ми читаємо м'яко. А зараз давайте спробуємо допомогти нашому півничку прочитати всі буквосполучення. Читаємо разом. Но, сьо, со, зьо, дьо, ньо, зо, ло, то, льо, до, тьо. Так, а тепер поставте, будь ласка, відео на паузу і ще раз самостійно прочитайте всі буквосполучення. Не забувайте, там, де є м'який знак, приголосний читається м'яко. Якщо м'якого знака немає, приголосний читається твердо. Наступне завдання на сторінці двадцять чотири. Ми з вами вже знаємо, що це за завдання, так? З'їжджаємо, спускаємося з гірки, читаючи речення. Послухайте, будь ласка, речення з цього завдання. Сьогодні гарний деньок. Ми у літньому лісі. Ось старий пеньок. На нього сів кольоровий метелик. Але ж пеньок не квітка. Будь ласка, читаємо речення разом зі мною. Сьо, зверніть увагу, м'який знак, тому читаємо м'яко. Сьо, год, ні. Гар, ний, деньок. Ми, у, літ, ньо, му, лісі. Ось старий пеньок на нього сів кольоровий Метелик. Але ж пеньок не квітка. Спробуйте поставити відео на паузу та прочитати ці речення іще раз самостійно. Не забувайте, дітки, де є м'який знак, попередній приголосний читається м'яко. Наступне завдання – це текст на сторінці двадцять четвертій. Послухайте уважно текст і спробуйте придумати до нього заголовок. У Петрика тато льотчик. Сьогодні у нього тренувальні польоти. Петрусь також марить літаками. Він виросте і стане льотчиком. Дітки, про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про хлопчика Петрика та його тата, так? Як ми можемо назвати цей текст? Мрія про літаки або Мрія стати льотчиком. Зверніть, будь ласка, увагу, в нашому тексті є незнайома нам буква Ч. Ось вона обведена. Давайте спробуємо прочитати цей текст разом зі мною. У, Пет, Ри, Ка, тато, льот, чик. Сьогодні у нього тренувальні по льоти. Пет, Русь, також марить літаками. Він виросте і стане льотчиком. Так, дуже добре. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте цей текст прочитати ще раз, але вже самостійно, без моєї допомоги.
Зараз ми з вами дамо відповіді на питання до цього тексту. Як ви розумієте слова «тренувальні польоти» і «марить літаками»? Тренувальні польоти – це польоти, які допомагають людині, а е, в даному випадку льотчику, вправно управляти літаком. Марить літаками – це значить мріє, йому дуже подобаються літаки, він про них мріє, він захоплюється ними. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про хлопчика Петрика та його тата льотчика. Ким мріє стати Петрик? Петрик мріє стати льотчиком, так само, як і його тато. А чому? Тому що він марить літаками. Марить, дітки, це йому дуже подобається. Йому подобається все, що стосується літаків. Придумайте, будь ласка, свій заголовок до цього тексту. Наступне завданнячко – це невеличка чистомовочка на сторінці двадцять п'ять нашого підручничка. Давайте я читаю чистомовочку, а ви за мною її повторюєте. Ень, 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 сьогодні гарний день. Ри, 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 барвисті кольори. Ва, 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 дорога польова. Ок, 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 сіли на пеньок. Спробуємо ще раз, але вже трішечки швидше. Ень, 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 сьогодні гарний день. Ри, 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 барвисті кольори. Ва, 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 дорога польова. Ок, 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 сіли на пеньок. Добре, а третій раз спробуємо повторювати чистомовочку якомога швидше. Ень, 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 сьогодні гарний день. Ри, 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 барвисті кольори. Ва, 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 дорога польова. Ок, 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 сіли на пеньок. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Якщо не вийшло, то ви можете поставити відео на паузу і спробувати ще раз швиденько проговорювати чистомовочку. Наступне завданнячко розгляньте, будь ласка, малюночок. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображені дітки, так? А що роблять дітки? Дітки вітають іменинника і дарують йому подарунки. А як ви гадаєте, про що буде йти мова у тексті, який я вам зараз прочитаю?
Так, мова в тексті, напевно, буде йти про день народження, так, діти? Послухайте, будь ласка, текст у Льоні іменини. У маленького Льоні сьогодні іменини. До нього прийшли друзі. Вони принесли різні подарунки. Івась подарував Льоні мильні бульбашки. Вони були легенькі і вільно плавали у повітрі. Олесь приніс альбом і кольорові олівці. Аліна подарувала іграшкову карусель, Мишко – повітряні кульки. А Петрусь приніс справжнісінький бінокль. Мама Льоні запросила гостей до столу і пригостила пирогом. Діти задоволено смакували. Про що розповідається в тексті, дітки? В тексті розповідається про те, як у хлопчика Льоні були іменини, або, іншими словами, день народження, і до нього приходили гості. Давайте ми спробуємо дати відповіді на питання за нашим текстом. Про що розповідається в тексті? В тексті розповідається про день народження. Хто прийшов до Льоні на іменини? До Льоні на іменини прийшли його друзі. Які подарунки принесли друзі? Івась приніс мульні, мильні бульбашки. Олесь – альбом і кольорові олівці. Аліна – іграшкову карусель. Мишко – повітряні кульки. А Петрусь приніс справжнісінький бінокль. Що зробила мама Льоні? Мама Льоні запросила всіх гостей до столу і пригостила смачненьким пирогом. Як ви думаєте, дітки, чи сподобався день народження гостям і хлопчику? Звичайно, сподобався. Спробуйте придумати до цього тексту свій заголовок, як би ви хотіли його назвати. Пригадайте, будь ласка, яке слово буквосполучення ми з вами вивчали сьогодні. Сьогодні на уроці ми з вами вивчали буквосполучення м'який знак О. Який звук позначає м'який знак? М'який знак не позначає жодного звуку, він лише пом'якшує попередній приголосний. І перед О він потрібен для того, щоб звук О чітко вимовлявся, коли перед ним стоїть приголосний звук. І щоб це вимовлялося м'яко, не твердо. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку читання. А я дякую вам за вашу роботу, за старанність і прощаюся з вами до нових зустрічей.